Усім вітання, друзі! Сьогодні у моєму відео ви побачите унікальну розпаковку товари, на які я дуже чекала, а в нас з'явилися парфуми. Поповнення нової лінійки парфумів від Martin Lion, від Livesta, який є в нас в компанії. Я покажу вам, що саме пакування, воно просто заворожує. Так, перед тим, що я тут ще замовила. У мене є три види натуральних мил. Ці мила дуже ароматні. Так, це у нас іде з рисом від зморшок. Е, до речі, є з ромашкою, яке дуже класно е, підходить для вмивання лиця і забирає прищики. Та з козячим молоком. Ось таких три види є в мене в наявності. Я завжди дуже люблю поповняти свій асортимент натуральними милами, тому якщо вам буде цікаво дізнатись про їх характеристики детальніше, звертайтесь, пишіть або переглядайте відео. Так, маємо в наявності ось такі подарункові набори. Скоро свято, закохані, от це приурочують для такого відношення турботи для ближнього, або закохані дарують одні одним подарунки. Один з таких варіантів, який є в нас у наявності, це є подарунковий набір Віталія, куди входить з ароматом черешні. Набір включає в себе крем парфумований для рук і бальзам для губ. Тут можна його теж подивитися. Зараз ми подивимося наповнення вживу, покажу вам. Мені надзвичайно подобаються такі подарунки. Зараз йде акційна ціна. Ось так вони складені за... Ух ти! Тут воно має як адвент-календар кожну свою комірку. Ось такий бальзам. Він у нас повністю передає відчуття спілої вишні. Я настільки впевнена в цьому бренді, настільки йому довіряю і люблю всі продуктові лінійки від Талія, що можу з певністю сказати, який це якісний бренд. А ще тим більше, якщо вони пакуються у подарункові набори. У нас ще є це е, смужки, чорні смужки тканинні для носа, які забирають чорні цятки. Їх тут є шість штук.
Ось, кожна запакована герметично в окрему сашетку. І ви е, дійсно можете побачити результат. Десь я недавно знімала відео про це, як вони гарно працюють. Після того добре, звичайно, зволожити шкіру. Друзі, у мене, так, я бачу, у мене таких наборів є ще три штуки. Ось, по акційній ціні буде в магазині Маргаритка, а ще дешевше ви можете придбати у мене за посиланням під відео. Ну і, звичайно, я не могла не втриматися ще дозамовити гарний чоловічий аромат. Капейра – це унікальний аромат, який красується не тільки своєю баночкою, а й ароматом, тому що навіть жінки його хотіли. Ось в такому флаконі він виглядає, тільки інший аромат. Це дуже гарна стійкість, п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків наповнення аромамасел. І такі парфуми по тисячі гривень. І нарешті новинку ділюсь з вами довгоочікуваною новинкою. Martin Lion завжди радує своїм поповненням, ароматами. І ці аромати просто, <laughs> я в захваті. Ось такий парфум. дві тисячі триста в каталозі. Його ціна. Це абсолютна новинка, нарешті я її маю. Ще один вид я чекаю. Чекаю, коли він до мене прийде. Я покажу, як, як вони виглядають, ті, які будуть у нас в наявності. Буде в наявності три аромати. <clears throat> Ось. У мене є Leopardo, у мене є білий тигр і ще Butterfly скоро буде у мене знову в наявності, тому що я маю брошуру з нотами, з аналогами. І це просто прекрасно, це і нішеві парфуми, стійкість двадцять-тридцять відсотків аромамасел і об'єм тут, тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ну і я буду все рівно зараз вам показувати, як він виглядає всередині, тому що е, на це ви чекали. Легенько розпакую. Я одна з перших, яка робить розпаковку цих парфумів. Оце цікаво. Пакування всередині. Ух, краса неймовірна. Пакування шикарне.
Ось, ось цей красень, білий тигр. Ви гляньте, на подарок просто ідеально. Ми зараз будемо тестувати аромат. Я в захваті. От поки що це преміум серія, яка буде дарувати вам просто шикарні, неймовірні відчуття і аж захоплює подих від того, що ви можете. Вже чую аромат, але будемо тестувати. Зараз. Одразу відчувається цитрус. Я вже відчула цитрус. Це в мене білий тигр. Так, білий тигр, White Tiger. Я хочу прочитати вам про його аналог. Не бачу, де він в мене. Є. Так, топові ноти. Мандарин, грейпфрут, бергамот, персик. Базові ноти троянди, але я відчуваю, як далі відкривається роза, троянда з магнолією. Тому мені дуже подобається, я відчуваю аромат дорогого парфуму. Дійсно, це аромат дуже дорогого парфуму. І ще я вам зараз скажу, який це аналог нашого, тобто не те, що аналог, сам цей парфум, він створений з нотами, натхненний певними нотами унікального бренду. Бренду натхненного відомого. Так, відкриваю. О, який він гарний. Тут вентівер, сандал і мускус. Повністю відповідає ось такому дорогущому, унікальному, аутентичному запаху. І він не є він деревний, чи він є не смолянистий, не є сильно солодкий. Ось цей аромат, він впевнено підійде на подарунок навіть тих, кому важко обрати подарунок. Так, я хочу відкрити парфуми і назвати вам ще аналог. О, насправді дуже гарно, він зараз ще краще стає, ось цей аромат. Тому Так, є, я знайшла файл, треба буде мені його роздрукувати. White Tiger Parfums Musk Therapy. Initio, якщо я правильно виражаюсь, Initio Parfums Prives Musk Therapy. Ось це цитрусові мускусні парфуми. Я і одразу так сказала, навіть не читаючи ноти, перший раз, перше нанесення одразу відчула ноти цитрусу, що спочатку відчувається навіть не лимон, а мандарин, але потім проявляється магнолія. От дуже класні парфуми. Чесно, від всієї душі я вам рекомендую цей парфум. Я одразу з, з ним познайомилась і можу вам його рекомендувати, тому що він мені особисто сподобався. Я, наприклад, була б дуже надзвичайно задоволена, якщо б мені їх просто так хтось подарував. Ну, а якщо скоро там День матері, якесь свято, якийсь день закоханих або день народження в мене скоро буде, звичайно, я буду дуже задоволена таким подарунком. І якщо ви, наприклад, неважливо, тому що це, ну, це нішеві парфуми, вони підійдуть чоловікові і жінці. І якщо ви хочете вразити когось подарунком, подаруйте цей парфум. Наприклад, білий тигр, він, мені здається, ідеально вписується на будь-яку подію. Це щось неймовірне. Скільки я разів сказала неймовірне, але ви повірте мені на слово, тому що коли я, ну, от можу сказати, наприклад, про, про парфум, може бути, так? Ну, типу, він гарний, він на любителя, як то говорять, що подобається багатьом, ось, наприклад, я би взяла інший. Ось цей перший, що я нюхала, я би його з радістю вже взяла собі в користування, але я розумію, яка це величезна цінність, тому що хтось теж хоче спробувати, тому що комусь теж, можливо, потрібно, а я ще свій не докропила, у мене вже в асортименті більше п'яти ароматів з самих-самих улюблених, але є багато і на щодень. Так, наступний аромат. Як мені ці корки подобаються, це просто на них можна дивитись і любуватись, правда? Це у нас іде Leopardo. Leopardo – це в нас натхнений, о, вгадайте, дуже популярний аромат, це Tom Ford Lost Cherry. Я думаю, що повинні одразу відчутись фруктово-квіткові ноти, тому що він йде солоденький. Зараз дивимось. Одного достатньо. М-м-м. У нас є, до речі, від Martin Lion. Дуже гарний, мені треба ще раз, так.
І вони набагато солодші. Тут солодкавість буде проявлятись. Ні, це не Lost Cherry. Я чую, що це не Lost Cherry. Чую, що Tom Ford, але не Lost Cherry. Так, перевірю. Все вірно, так. Це Electric Cherry. Ось, ось в чому відмінність. Я чую, що це не Lost Cherry, а Electric Cherry. Тут є, що тут у нас є? Теж є вишня, теж є вершки, коньяк і мигдаль. Який він прекрасний. Він дуже класний, але якщо би я вибрала між цим, між цим, вже навіть вагаюсь, який би я обрала. Ну, спочатку, напевне, білий тигр, але це мені дуже подобається, починає подобатись все більше і більше. Ось, тому що, чому я кажу, тут е, шлейфовість і стійкість в два рази більше. Тобто, ось цей аромат, що я нанесла, я надіюсь, я буду чути дуже довго, я знаю, проділюсь в коментарях пізніше. Е, від, ось, наприклад, такий аромат теж дуже класний, тут стійкість теж висока, двадцять чотири години нам заявляє виробник. Вони йдуть по сімсот — сімсот п'ятдесят гривень, як коли, тобто ціна залежно від місяця міняється. Тут є теж Tom Ford у трьох видах. Саме це є Electric Cherry. А ось цей, що я поставила, Lost Cherry. І чому я завагалась, що чую не той аромат, зараз я вам скажу, тому що у нас є від Unisex Tom Ford. Так, де він у нас? Ось. Бачите, під номером одинадцять. Саме ось цей є Lost Cherry, то він настільки солодкий, я його одразу впізнаю. Тому, коли я пшикнула ось цей, а він саме не Lost, а Electric Cherry, тут відчувається якийсь персик разом з вишнею. Ось. Тому проявляється далі дуже шлейфовий насичений сандал. Оце мені подобається. Я впевнена, вони вже знайшли своїх поціновувачів. Ось ці два парфуми. Найкращий варіант, який можу вам зараз запропонувати, ці два парфуми. Ми теж очікуємо Kilian. Kilian у нас буде під назвою Butterfly. Це дуже класний аромат, вони дійсно такі гурманські, там буде коньяк, фундук. І хто любить корицю відчувати ось ці бобетонка, вони будуть проявлятися протягом вже наступних хвилин. І ванількою будуть заносити отакі ваніль з... З чим вони будуть? Ну, от щось таке солодкаве, з карамелькою, ось. Тому очікуйте ось саме ось цього парфуму. Я теж на нього чекаю, я буду в наступній розпаковці з вами про нього ділитися.
Ось, покажу вам. Вони Butterfly, орієнтально-квіткові, з карамелькою і ванількою, з такої серії. Розповім, яка ціна зараз ще, щоб ви були. І усе. Ціна дві тисячі триста. Друзі, запрошую вас у свій інтернет-магазин, де є вигідні умови співпраці, акції, знижки, таємні покупки, які доступні тільки для вас одразу після реєстрації в моєму дисконтботі. Залишаю посилання на нього під відео. Зараз покажу вам трішки огляду у загальному посилки, яка приїхала. Доволі маленька, але дуже цінна. Парфуми чоловічі, нішеві парфуми, а також догляд за обличчям та тілом і подарункові набори. У нас є все для щоденного догляду, подарунків, дитяча серія догляду, парфуми, дієтичні добавки, побутова хімія, косметика різних брендів, тому запрошую вас до співпраці. Є дропшипінг, опт або просто покупка зі знижкою для вас як клієнта. Готова розповісти вам всі деталі більше про ноти, допомогти підібрати аромати, догляд. Чекаю вас всіх на своєму каналі. Підписуйтесь.